Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? восьме жовтня. Сьогодні ми розповімо вам про подію, що сталася восьмого жовтня тисяча п'ятсот восьмого року, день, коли Велике князівство Литовське та Московська держава підписали вічний мир. Утім, як це часто буває в історії, цей вічний мир виявився зовсім недовговічним. Він проіснував лише два роки. На початку шістнадцятого століття обидві держави виснажили себе постійними війнами. Московія прагнула розширити свої володіння на захід, а Литва, у складі якої перебувала значна частина українських земель, боролася за збереження свого впливу. Після низки боїв сторони вирішили сісти за стіл переговорів. Підписання миру мало стати своєрідним передихом, часом, щоб зібрати сили, відновити господарство та навести лад у прикордонних землях. Цікаво, що за умовами угоди кожна сторона залишала за собою здобуті території, а обидва правителі, литовський великий князь Сигізмунд і московський князь Василь третій, обіцяли не підтримувати ворогів один одного. Проте вже через два роки амбіції московитів взяли гору, і мирний договір перетворився на ще одну сторінку у довгій історії протистояння. Такі угоди нагадують нам, що навіть у найнапруженіші часи люди прагнуть домовитися, але чи можливо укласти вічний мир, якщо політичні інтереси сильніші за обіцянки? Як ви думаєте, чи існує в історії приклад справді вічного миру? Сьогодні ми розповімо вам про подію, що сталася восьмого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, день, коли в Ужгороді було створено перший уряд автономного Закарпаття на чолі з Андрієм Бродієм. Це був час великих політичних змін у Європі, коли долі цілих народів вирішувались за зачиненими дверима кабінетів великих держав. Після Мюнхенської змови, яка дозволила Німеччині відкусити частину Чехословаччини, прем'єр-міністр країни генерал Сирови погодився надати автономію Закарпаттю. одинадцятого жовтня був затверджений уряд нової Карпато-Руської держави, формально рівноправного суб'єкта федерації поруч із Чехією та Словаччиною. Очолив цей уряд Андрій Бродій, політик з непростою репутацією, лідер автономного землеробського союзу. Його курс був відверто проугорським, і вже за три дні його усунули, а згодом і заарештували як агента Будапешта. На зміну Бродію прийшов Августин Волошин, священник, педагог і щирий український патріот, який згодом стане символом короткотривалої, але важливої епохи Карпатської України. Історія уряду Бродія – це яскравий приклад того, як політичні амбіції і зовнішній вплив можуть змінювати долю цілого регіону. А як ви вважаєте, чи могла автономія Закарпаття тоді стати початком справжньої незалежності українців у Карпатах? Напишіть свою думку у коментарях, а також не забувайте поставити цьому відео вподобайку та підписатись на наш канал.
дев'яте жовтня. Сьогодні ми розповімо вам про подію, що сталася дев'ятого жовтня тисяча шістсот двадцять першого року, день, коли під Хотином було підписано мирний договір між Річчю Посполитою та Османською імперією. Цей документ поклав край кривавій польсько-турецькій війні тисяча шістсот двадцятого — тисяча шістсот двадцять першого років і став символом однієї з найвеличніших перемог козацької звитяги. Протягом п'яти тижнів під стінами Хотинської фортеці тривали запеклі бої. Турецька армія під проводом молодого султана Османа Другого налічувала понад сто тисяч воїнів, тоді як об'єднане військо Речі Посполитої та українських козаків під командуванням Яна Кароля Ходкевича було значно меншим. Та саме завдяки героїзму запорожців на чолі з гетьманом Петром Сагайдачним союзники вистояли і завдали противнику нищівних втрат – понад тридцять тисяч осіб. Хотинський мир став перемогою не лише зброї, а й дипломатії. Річ Посполита зобов'язувалася стримувати козацькі морські походи, а Туреччина не дозволяти напади своїх васалів на польські землі. Водночас Османська імперія відмовилася від планів подальшого наступу на Європу, а її поразка ослабила владу султана всередині країни. Хотинська битва назавжди залишилася у пам'яті як приклад єдності та мужності. А зараз ми розповімо вам про подію, яку пам'ятають усі українські футбольні вболівальники. дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у Москві відбувся вирішальний матч відбіркового турніру Євро дві тисячі між збірними України та Росії. Ця гра увійшла в історію не лише завдяки напруженості, а й через той самий гол Андрія Шевченка, який став легендою. Матч проходив на знаменитому стадіоні Лужники. Росіянам потрібна була лише перемога, щоб продовжити боротьбу за вихід до фінальної частини чемпіонату. Українці ж грали під тиском і з величезною відповідальністю, адже це був шанс для молодої збірної заявити про себе на європейській арені. До вісімдесят восьмої хвилини рахунок залишався один нуль на користь господарів. І ось тоді момент, який пам'ятає кожен. Андрій Шевченко пробив зі штрафного майже з сорока метрів. М'яч летів прямо у ворота, але воротар Олександр Філімонов невдало спіймав його, і той зрадницьки залетів у сітку. один один. Україна зберігає друге місце у групі, а Росія вилітає. Той матч став символом віри, характеру і спортивного дива. Для українських уболівальників результат був не просто нічиєю. Це була перемога духу. Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.
десяте жовтня. десятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року відбулося підписання договору про взаємну допомогу між Радянським Союзом і Литвою. На перший погляд, угода здавалася актом дружби, але, як показав час, це був один з кроків, що відкрив шлях до радянської окупації країн Балтії. Після нападу Німеччини та Радянського Союзу на Польщу у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Червона армія зайняла східні польські землі, зокрема Вільнюс і Вільнюську область. Саме цю територію ес ер ес ер передав Литві як жест доброї волі. У відповідь литовський уряд погодився дозволити розміщення радянських гарнізонів у своїх містах і надати кілька авіаційних баз для користування Червоною армією. Схожі договори вже були укладені з Естонією та Латвією під тими самими, на перший погляд, оборонними умовами. Насправді ж вони стали формальним приводом для присутності радянських військ на території трьох держав. А вже наступного року ця допомога перетворилася на повну анексію. Усі три країни були насильно включені до складу ес ер ес ер. Ця історія – приклад того, як політика м'якої сили може перетворитися на справжню окупацію. А як ви вважаєте, чи могли країни Балтії уникнути цієї долі, якби тоді відмовилися від підписання таких угод? десятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в історії С Ш А сталося те, що раніше здавалося неможливим. Віце-президент Спіро Агню змушений був піти у відставку під тиском звинувачень у хабарництві та ухилянні від сплати податків. Це був перший випадок в американській історії, коли друга особа держави залишила свою посаду не з політичних причин, а через кримінальні звинувачення. Агню, колишній губернатор штату Меріленд, мав репутацію жорсткого політика, який любив виступати проти еліт і преси. Однак саме журналісти допомогли викрити його багаторічні корупційні схеми. Слідство довело, що він отримував хабарі ще під час роботи губернатором, і навіть тоді, коли вже був віце-президентом. Щоб уникнути гучного судового процесу, Агню погодився на угоду. Визнав частину провини, сплатив штраф у десять тисяч доларів і отримав три роки умовно. Його відставка стала прологом до ще більшого скандалу – Уотергейту. Друзі, підтримайте наше відео вподобайкою та підпискою на канал. Давайте разом просувати український YouTube. одинадцяте жовтня. одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять першого року в Радянському Союзі ухвалили рішення, яке остаточно змінило економічне життя країни. Було проголошено повну ліквідацію приватної торгівлі. З цього моменту кожен магазин, крамниця чи ринок мали перейти під контроль держави. Здавалося, що це черговий крок до світлого соціалістичного майбутнього. Але насправді це стало початком епохи дефіциту і тіньової економіки.
Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років радянська влада намагалася перейти від непівського послаблення до повної централізації господарства. Приватні торговці, так звані непмани, продавали товари швидше та ефективніше, ніж державні крамниці, що дратувало партійну верхівку. Їх почали звинувачувати у спекуляції та експлуатації трудового народу. Тож рішення тисяча дев'ятсот тридцять першого року фактично поставило хрест на будь-якому прояві економічної свободи. Відтепер навіть найдрібніший продаж від взуття до зерна мав проходити через державну систему. Люди стояли у довжелезних чергах, товари розподілялися за талонами, а підприємливі громадяни змушені були шукати обхідні шляхи. Так народився радянський чорний ринок. Іронія долі у тому, що через десятиліття, щоб урятувати економіку, влада знову дозволила приватну торгівлю, тепер вже під іншими гаслами. А як ви думаєте, чи можлива ефективна економіка без приватної ініціативи, чи все ж вона завжди буде серцем розвитку? одинадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року Україну сколихнула новина, яка одразу стала світовим заголовком. Суддя Печерського районного суду Києва Родіон Кірєєв оголосив вирок Юлії Тимошенко у так званій газовій справі. Колишню прем'єр-міністерку засудили до семи років позбавлення волі, зобов'язали відшкодувати понад мільярд гривень збитків та заборонили три роки після звільнення обіймати керівні посади. Йшлося про газові угоди з Росією, підписані у дві тисячі дев'ятому році. Тоді Тимошенко вела переговори з Володимиром Путіним після складної газової війни, яка залишила Україну та Європу без постачання палива. Суд вирішив, що прем'єр перевищила службові повноваження і завдала державі економічної шкоди. Сама ж Тимошенко назвала справу політичною розправою, а процес – показовим судилищем. Реакція суспільства була різною. Частина громадян побачила у вироку справедливість, інші – повернення до політичних репресій. Світові лідери Євросоюз і США засудили рішення суду, назвавши його політично мотивованим. А через кілька років після зміни влади Юлію Тимошенко звільнили, а звинувачення скасували. Ця історія стала лакмусовим папірцем української демократії, тестом на незалежність судової системи. А як ви вважаєте, чи був вирок Юлії Тимошенко проявом правосуддя чи політичної боротьби? Напишіть свою думку у коментарях. А також не забувайте поставити файник цьому відео та підписатись на наш канал. дванадцяте жовтня. дванадцятого жовтня тисяча вісімсот восьмого року у німецькому місті Ерфурт відбулася подія, яка на кілька років визначила політичний баланс усієї Європи. Саме там зустрілися дві найвпливовіші постаті свого часу – імператор Франції Наполеон Бонапарт і російський імператор Олександр Перший. Результатом їхньої зустрічі стала союзна конвенція між Францією та Росією, яку обидві сторони домовилися тримати в таємниці десять років.
На той момент Європа ще оговтувалась від наполеонівських воєн, Франція перебувала на вершині своєї могутності, а Росія шукала способу зберегти вплив і уникнути прямого зіткнення з французькою армією. Наполеон прагнув заручитися підтримкою Олександра для майбутніх кампаній проти Великої Британії та Австрії, а цар – виграти час і зміцнити позиції імперії. Угода передбачала взаємну підтримку, розподіл сфер впливу в Європі та зобов'язання діяти узгоджено у міжнародних справах. Ззовні це виглядало як союз двох великих держав, але насправді між двома імператорами панувала недовіра. Вони усміхалися на бенкетах і обмінювалися люб'язностями, та кожен вже планував, як колись знищить іншого. І справді, менш ніж за чотири роки їхній таємний союз вибухнув у війні тисяча вісімсот дванадцятого, коли Наполеон вторгся в Росію. Зараз ми перенесемось у дванадцяте жовтня дві тисячі третього року, день, коли у світі автоспорту настала нова ера. Міхаель Шумахер, легендарний німецький гонщик, став першим в історії Формули один, хто здобув шість чемпіонських титулів. Цим він перевершив рекорд, який понад півстоліття належав аргентинцю Хуану Мануелю Фанхіо. Це сталося на Гран-прі Японії на легендарній трасі Сузука. Шумахер фінішував лише восьмим, але цього результату вистачило, щоб гарантувати собі титул. Його суперник Кімі Райконен, хоч і показав блискучу гонку, не зміг наздогнати непереможного Міхаеля у заліку. Для команди Феррарі це була тріумфальна мить, ще одне підтвердження їхньої технічної досконалості та командного духу. Шумахер не просто вигравав перегони, він змінював саму філософію автоспорту. Його холодний розрахунок, бездоганна концентрація і майже математичний підхід до кожного повороту зробили його символом епохи. Того дня він не просто перевершив Фанхіо, він став легендою, яку згадують до сьогодні. А хто, на вашу думку, є найвеличнішим гонщиком усіх часів? Напишіть свою думку у коментарях, а також не забувайте поставити цьому відео вподобайку та підписатись на наш канал. тринадцяте жовтня. тринадцятого жовтня тисяча триста сьомого року французький король Філіп четвертий Красивий зробив крок, який назавжди змінив долю одного з найзнаковіших рицарських орденів середньовіччя – ордену тамплієрів. Саме в цей день по всій Франції були заарештовані всі члени ордену, а їхнє майно конфісковане. Тамплієрів звинувачували у єресі, чаклунстві та диявольських обрядах, а багатьох піддали жорстоким тортурам, щоб змусити дати фальшиві зізнання.
Орден тамплієрів, заснований у тисяча сто дев'ятнадцятому році в Єрусалимі для охорони паломників і святого храму Соломона, протягом століть здобув величезну репутацію і багатство. Після закінчення хрестових походів їхнє головне перебування перемістилося у Францію, де вони користувалися численними привілеями та фінансовим впливом. Саме це багатство і викликало заздрість короля, який шукав спосіб покращити скарбницю корони. Під тиском Філіпа четвертого інквізиція розпочала судові процеси проти ордену. Гросмейстер Жак де Моле став символом трагедії тамплієрів. Його засудили до спалення на вогнищі, а в тисяча триста дванадцятому році папа Климент П'ятий офіційно розпустив орден. Так завершилася епоха одного з найзнаковіших військово-релігійних братств середньовіччя. А як ви вважаєте, це була боротьба за віру чи швидше політична і фінансова зачистка королівського суперника? тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Радою міністрів ес ер ес ер була ухвалена постанова, яка залишила глибокий слід у долях тисяч людей. Документ передбачав примусове виселення сімей бандитських і націоналістичних елементів, так у радянській термінології називали тих, хто піддався підозрі в опорі владі або просто не вписувався в офіційну політичну лінію. Це рішення стало частиною більш широкої кампанії репресій та контролю над населенням у післявоєнний період. Мільйони людей з західних і південних регіонів були змушені покидати свої домівки, забираючи з собою лише найнеобхідніше. Вони опинялися у спеціально відведених поселеннях, колоніях або віддалених районах країни, де умови життя часто були жахливими. Причини таких переселень часто були формальні – боротьба з буржуазними націоналістами або антирадянськими елементами. Насправді ж, за цими словами стояли страх і бажання влади контролювати населення та нейтралізувати будь-які прояви незалежної думки чи політичної активності. Для багатьох сімей це стало трагедією, яка залишила слід на ціле покоління. А як ви вважаєте, чи можлива справедливість у таких масштабних переселеннях, чи це завжди залишається трагедією для невинних людей? чотирнадцяте жовтня. чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять першого року у Києві в Софійському соборі розпочався Всеукраїнський православний церковний собор, який зібрав близько п'ятисот представників духовенства і мирян. Ця подія стала переламною в історії українського православ'я, адже саме тут було проголошено створення Української автокефальної православної церкви, незалежної від Російської православної церкви. Собор став майданчиком для важливих рішень. Уже двадцять першого жовтня митрополитом новоствореної У А П Ц обрали Василя Липківського, видатного церковного діяча та патріота, який присвятив життя відродженню української церкви та її національної ідентичності. Було проголошено три ключові засади У А П Ц: автокефалію, соборноправність та українізацію, що підкреслювало прагнення духовної незалежності та національного самовизначення. Ця подія символізувала не лише релігійну, а й культурну та політичну самостійність українського народу у складні міжвоєнні роки. Собор об'єднав духовенство і мирян навколо ідеї відродження власної церкви та збереження національної традиції. Для багатьох це стало початком нової епохи, коли релігійне життя українців набувало власного незалежного обличчя. чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року світ опинився на межі ядерної катастрофи. Американський літак-розвідник Ю два під час планового польоту над Кубою виявив радянські ракетні установки середньої дальності, здатні вразити більшу частину території С Ш А. Цей момент став початком Карибської кризи, одного з найнебезпечніших епізодів Холодної війни. Президент Джон Кеннеді отримав звіт про ситуацію, яка могла призвести до прямих військових дій між двома наддержавами. Радянський Союз на чолі з Микитою Хрущовим розмістив ракети як відповідь на американські ракети у Туреччині. Світ уперше відчув реальну загрозу ядерного конфлікту, коли відстань між суперниками вимірювалася не дипломатичними умовами, а можливими хвилинами підльоту ракет. Протягом наступних двох тижнів С Ш А та Ес Ер Ес Ер вели напружені переговори, під час яких світ спостерігав за дипломатичною грою на межі війни. Карибська криза завершилася мирним шляхом. Радянські ракети були демонтовані, а С Ш А пообіцяли не вторгатися на Кубу та вивести свої ракети з Туреччини. Цей день нагадує нам, наскільки крихкою може бути безпека на планеті і наскільки важливі розсудливість та дипломатія. Друзі, поставте цьому відео вподобайку та підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.